Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. До нового геноциду українців Росія готувалася задовго до повномасштабного вторгнення. Буданов. За словами голови ГУР, підготовка окупантів передбачала створення розстрільних списків, мобільних пересувних крематоріїв та масових поховань. До розстрільних списків мали увійти вчителі української мови, літератури, історії, ветерани АТО, журналісти, науковці, письменники, священики Православної церкви України та інших конфесій, які підтримували Україну, громадські та політичні діячі, керівники органів державної влади та самоврядування, сказав він. Він додав, що у статті Путіну, опублікованій у липні 2021 року, він заперечував право української нації на існування. А російська пропаганда, вищі органи держвлади, чиновники та вся державна машина, отримавши схвалення від свого вождя, неодноразово закликали до знищення українців. Тому геноцид українців є не лише державною політикою Росії, а й обов'язковим суспільним переконанням, спущеним згори. Ми бачили жахливі масові злочини проти українських громадян, факти яких стали відомі на весь світ. Положення російської геноцидальної політики влади та військового керівництва, зазначив Буданов. В той же час, згідно закритого розслідування, стало відомо наступне. Російський офіцер ГРУ таки підірвав бомбу в Кремлі за наказом Патрушева. Робочий кабінет Путіна рознесло, винесли вікна. Крім того, РДКшникам були надали точні координати, куди бити, аби послабити РФ. План Патрушева розхитування Путіна діє, пишуть телеграм-канали. В Ростовській області горить сховище ядерних відходів, Білгородський ядерний об'єкт 2120. Підкреслимо, ракетного удару по Дніпру 21 листопада російські окупанти завдали зі складу ракетного комплексу «Кедр», заявили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Підлітний час цієї російської ракети з моменту запуску в Астраханській області до потрапляння в Дніпро становив 15 хвилин. На ракеті було встановлено 6 бойових частин, кожна оснащена 6 суббоєприпасами. Швидкість на кінцевій ділянці траєкторії понад 11 махів. Йдеться в повідомленні Головного управління розвідки України. Спочатку експерти припускали, що йдеться про ракету «Рубеж». Пізніше кремлівський диктатор у своїй заяві зазначив, що це нібито була експериментальна гіперзвукова ракета «Орешник». Однак вона дійсно розроблена на основі моделі міжконтинентальної балістичної ракети «Рубеж». США були попередньо повідомлені незадовго до запуску через канали зменшення ризику ядерних конфліктів, сказала представниця Пентагону Сабріна Сінг. Кремль наполягає, що це ракета середньої дальності, тому Москва нібито не зобов'язана була попереджати про пуски. Але все ж Росія відправила США повідомлення в автоматичному режимі по лінії центру зі зменшення ядерної небезпеки. У Росії станом на жовтень могли створити два дослідні зразки нової балістичної ракети, якою напередодні атакували Україну. Про серійне виробництво поки що не йдеться, запевняє керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України ГУР МОУ Кирило Буданов. «Орешник» – це назва науково-дослідної роботи, просто її шифр. Сама система, з якої запускали ракету, називається «Кедр».
Це експериментальна система з балістичною ракетою середньої дальності, яка є носієм ядерної зброї. Те, що вони використовували її в без'ядерному варіанті, це попередження від них про те, що вони зовсім збожеволіли, заявив Буданов. Керівник ГУР МОУ поінформував, що наразі експертиза встановлює, яка саме начинка була в ракеті. Ракета експериментальна, ми точно знали, що до жовтня мали зробити два дослідні зразки. Можливо, зробили трохи більше, але повірте, це дослідний зразок. Це ще не серійний виріб, підкреслив Кирило Буданов. Президент України Володимир Зеленський, коментуючи атаку, наголосив, що Росія застосувала нові ракети через страх ураження. Наш божевільний сусід укотре показав, який він насправді і як він зневажає гідність і свободу. І взагалі життя людини, і як він боїться. Боїться настільки, що застосовує нові ракети. Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон. Очевидно, що Путін боїться, коли поруч із ним просто є нормальне життя, коли в людей є гідність, коли країна просто хоче бути і має право бути незалежною. Путін робить усе, що завгодно, тільки б не дозволити сусідові вирватися з його рук, заявив глава української держави. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.